Доброго дня, друзі, вас вітає канал Майстерня, і сьогодні з вами давайте зробимо таку роботу. Є отака косарочка, от, дуже зручна, тому що на колесиках піднімати важкого на спину не можна, тому довго працювати звичайною бензокосою якби немає можливості. Тому було вирішено, оце вже декілька років у мене цей апаратик, от я їм цілком задоволений. От, дуже зручно, дуже ефективно, якби різні сюди насадочки можна поставити. Але є одне але. Але це але полягає у тому, що на щепленні стоїть дуже туга пружина, і для того, щоб його запустити в роботу, щоб диск крутився, треба дуже великі оберти давати. Ну і, звичайно, звідси ж іде і розхід пального, тобто швидко закінчується бензин. От. Ну і газувати, звичайно, на таких обертах незручно, тобто на іншій мотокосі там, в принципі, нормально налаштовано. Мені подобається, там невеличкий газ даєш, уже диск крутиться. От, тому є пропозиція <clears throat> зараз зняти, подивитися, що там е, з тим щепленням. Можливо, там або е, змазка попала, або пружина, або те інше, або забруднилось. От зараз е, відкручуємо, дивимося, що там, і вирішуємо, що робити. Так, роз'єднали розйоми на включення подачі. Значить, тут відкручуємо чотири гвинтика, шестигранничок і далі дивимося, що куди. Чотири винта відкручено. Система роз'єдналась на дві частини. От, от є у нас тут, власне, модуль щеплення. Зараз будемо дивитися, що з ним таке, що там з пружиною. Ну і стаканчик. Стаканчик тут все нормально, сухо, комфортно. От. Якісь є трошечки сліди вироботки. От. Тому що я ж кажу, що для того, щоб його нормально включити, то треба дуже сильно газувати. От, так що зараз будемо дивитися. От, або заміна пружини, або е, якось тут трошки неї розігнути. От, треба так зробити, щоб воно на меншому газу включалося. Ну що, відкрутив два болтика, знято щеплення. Зараз там все повичищаємо. От, все Приведемо до ладу і зараз розберемося, що з цією пружиною. Друзі, ну не все так просто в этой жизни, ви розумієте. По-перше, тут коротенька дуже пружинка, і ну, це не пружинка, це просто кусок металу. Вона розтягується, вона ніхера не розтягується, вибачте за мою французьку мову. Ну, одна колодочка тут ще більш-менш, от, а інша колодочка, я думаю, що от зараз наведеться тут, так? Видно, да? О, ось, видно, що. Ну, на, я б неї назад уже не став. Може б вона ще працювала, ну, я думаю, що щось воно мені не внушає довір'я. Я пішов на склад, значить, на складі у нас з собою було. От, достав, це ще, ну, да, два роки пролежало. І тут його зв'язний час. Є тут в комплекті два болтика. От болтики ми побачимо, чи нові ставить, чи старі будуть. От, тут довша пружина. От. Ну і відповідно все, новенькі колодочки, тобто видно, наскільки там відрізняється. Зараз спробуємо цю конструкцію надіти. От. І заведемо, побачимо, що там буде, що куди. Тобто отакі речі вони мають бути в ен зе, оце я зараз оцю взяв, да? От, то буду в магазині, візьму в ен зе одну штучку, покладу і хай воно лежить, тому що ну, магазин далеко, ти ж не наїздишся туди за кожним шурупчиком, за кожним. От. А це розходники, тобто такі речі мають бути. Ще можна свічок взяти, пару штук, хай лежить. Ну, так що будемо пробувати ставити зараз. Зібрав обратно, зараз зажимаємо ці два винтика, нові шайбочки поставив. От. Е, нові винтики, болтики, тому що там є артефакти на різьбі, ну і прокладочки, і шайбочки також все новеньке. Було в комплекті, то зразу поміняв, а те піде в зіп. От, хай там лежить. Повитирав, ну і відповідно зараз затягуємо, дивимося, що виходить. Важливо, напрямок руху, значить, е, треба дивитися отут, щоб як воно крутиться, там по стрілці. От, щоб е, не затирало, то треба тільки в певному положенні ставити так, як було. Не переплутайте, будь ласка. Ну, в процесі розборки краще всього фоткати або знімати відео, а потім дивитися і собирати в обратному порядку. Так, друзі, не все так просто. Виявилось, що в одній частині зірвана різьба. Тобто один раз нормально цей Е, вінтик закручується. А інший, ну, ненадійно прокручується. От, і треба щось робити. Можна, звичайно, на фіксатор різьби поставити, але це не наш метод. От, тому я так думаю, що будемо міняти цю деталь. Доброго дня, друзі. Так, прийшла деталь. Зараз замінимо оцю частину. От, магнето, тому що один болт тут уже все. От. Ну і може неї можна буде встановлювати, а може просто викинути за ненадобністю. От, зараз пробуємо. Е, отут гайка накручена. От, на вісу е, через дерев'яну проставку пробуємо акуратно збити е, магнето. Якщо ні, ну тоді треба буде сйомник робити. Друзі, пішов, зробив сйомника, мега конструкція, кусочок залізячки з металобрухту, гвинтик, гаєчка і два отвори, так щоб от сюди вони співпадали. От, значить, тепер сюди беремо оці два винта. От, вставляємо, закручуємо безпосередньо сюди в оці два отвори і цим середнім гвинтом починаємо його випресовувати. Якщо вийде, зараз будемо пробувати. Друзі, ну що, легким движением руки знялось старе магнето. Тут така ж шпоночка, от цікава, <clears throat> вставляється з цієї сторони шпоночний паз. От. Ну, шпонку нову дають, гайку також нову дають сюди, і саме магнето теж в комплекті було. От, так що зараз це все збираємо назад, чистимо, от, і збираємо так, щоб воно закрутилось тепер нормально. Власне, ці конструкція мегазнімача. От, два отвори туди закладаємо штатні ці винти старі, що були на магнето. От, піджимаємо, от гаєчка, починаєте викручувати. От, можна трошки легенько дерев'яним молоточком постукати. Ну і воно знімається. Це. Власне, пішов на станку, просверлив три отвори. От відео про станок ви бачили, мабуть, уже. Да, це був хід сезону. От, ну, бачите, станок простояв більше місяця, тепер знадобився, я пішов за дві хвилини зробив. А руками дрелькою сверлиться, та пішов.
Замучаєшся, це б до вечора було. Ну, такий сйомник рекомендую, щоб було в хазяйстві. Шпонку в шпоночний паз. От, все почистив, тут сальник наче норм. От, коленвал не шатається, люфту немає. Все попротирав, зараз надіваємо магнето. Магнето наділось, шпонка на місці, крутиться нормально. Зараз дерев'яну проставочку, легесенько його туди стукнуть. Дуже-дуже легенько і далі гаєчкою притягуємо. Магнето на місці, новенька гаєчка, зараз накручуємо і далі дивимося, що прокручується, все нормально, стало на місце. От, сподіваюся, що все буде ок. Так, головка на тринадцять, гайка зажата. От зараз ще може поджать трошки треба буде. От. І пробуємо тоді далі збирати. Свічка викручена, шматочок мотузки з вузликами для фіксації, то щоб не прокручувався коленвал. І зараз підтягуємо головкою на тринадцять е, гаєчку і пробуємо. Так, свічка прочищена. От, е, якщо у вас є якісь поради, як чистити свічки і ваш унікальний метод, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви це робите і коли треба міняти свічку. Також, будь ласка, коментарі. Дякую вам. Зазор між катушкою і магнето мінімальний. От, ну там приблизно отак, як товщина карточки. Ой, жучок тут повзе, <laughs> дивіться, хай собі повзе. От, так що я його поки трогати не буду, якщо буде погано заводиться, тоді трошки менше поставлю зазор. От, і зараз збираємо далі. Спочатку дві шайби встановлюємо. Тепер, власне, ось я поставив е, оцю частину. Так. Це у нас дві колодочки і шайбочки прижимні. Вони тоненькі такі пружинні шайби. Друзі, дуже уважно треба спочатку руками накрутити два вінтика, щоб пішло по різьбі, тому що деталь алюмінієва і треба бути дуже уважним. Накручуємо руками багато, щоб воно закрутилось, от, а потім ключиком дорабатуємо. Оце козявка цей зелений, тут лазить і лазить. Ну хай лазить, нічого. Туску туди знов в циліндр перезатягував два вінтика. Значить, для склеротиків, таких як я, тут є маркування один і два. Затягуємо по черзі їх і рівномірно. Тобто не можна зразу один захерячить сильно, а потім другий зафігачить сильно. То треба їх поступово і дивіться, щоб шайба вона ужалась там. Ну, якби можна і різьбу зірвати, от, ну так міцненько. От.
Треба буде ще ключ з динамометром, щоб оці всі речі затягувати так по науці. Зараз чотири винта отут шестигранником закручуємо. Ще одна важлива деталь. Перевіряйте, що у вас крутиться ця вся система отако проти годинникової стрілки. І у вас спочатку должен бути болт, от, а потім от эта штука. І треба перевіряти викруткою, чи роздвигаються оці штуки. Тобто вони мають бути щільненько, бо пружина, але вони мають розжиматися. Якщо вони не розжимаються, значить щось тут неправильно закручено. От, тобто слідкуйте, будь ласка, по напрямку, щоб не поставити його в неправильному положенні. Право апарата, все почистив, повитирав. От, значить, стартером воно крутиться. Насвічник надів. Зараз будемо оці чотири винта, встановлюємо його на тележку. Так, друзі, апарат собраний, там закрутив. От, значить, зараз залишилось надіть газульку і приєднати вимикач от, на електричну частину. Тоді трошки бенза і пробуємо заводити. Так, паливо заправив. Тут, значить, підкачав, пішла в обратку вже. Значить, паливо закачане. Газюлька наділась. Гвинт холостого хода я не крутив. Ну, там він. Показати, як ще з цієї сторони. Вот там є гвинтик. Вот, і цим гвинтиком регулюється. Оце, власне, оцей гвинтик. Вот, їм регулюється холостий ход, поки трогати не будемо. От, пробуємо його завести і що воно покаже. Ну ось, власне, завелося, все працює, газулька. От, крутиться диск. От, так що можна косити навіть одною рукою. От. Ну тут ще треба обороти подрегулювати. Напишіть в коментарях, як ви регулюєте, на яких обертах у вас така техніка працює. От. Ви бачите, що нормально бере вже. От, не треба дуже сильно газувати. От, буквально от трошки газу і вже пішло нормально. Раніше такого не було. На великому газу ось тарілка крутиться довго. Ну, власне, техніку зроблено, от можна нею працювати. Там ще в мене є цікавий ножик. Тоді на цей попробувати. От такий прямий загнутої форми.
Так що ремонт відбувся благополучно, техніка в робочому стані. Мені подобається, що тепер воно стартує з меншого газу, не треба буде стільки палива витрачати. Так, друзі, дивіться, поставив ось такого ножика. От, він досить такий товстенький, гарно заточений. От, ну і, в принципі, заміна щеплення себе виправдала. От, трошки ще послабив там пружинку. От, воно вже гарно чіпляє, так як на моїй ручній косілці. От, ну і, власне, зараз покажу вам результат роботи. Власне, ось така діляночка. Трава тут уже була по пояс, видно, як от тут певні такі рослинки посаджені, грушки, яблучки. Дощ піде зараз, трошки водички туди дасть. От. <clears throat> Ну, оце без шуму і пилі. От уже не треба працювати <clears throat> на великому газу, от, нормальні оберти. От, так що всі оці речі якби нормально вона косить. От, е, захват у неї не дуже великий, але потужний. Тобто можна і сіно шмалять, можна і отако по площадям працювати. Ну, працювати одно удовольствие, тому що е, розход палива не дуже великий. А це я менше, ніж на літрі. Даже менше, по-моєму, там ще в бакі щось осталось. От, викосив, все чудово. Спина не болить, тому що ти тільки ходиш, тримаєш це в руках, як візочка. Сама воно не їде, але е, так, в принципі, нормально. Так що таку роботу сьогодні зробили. Всім до побачення, здоров'я, до зустрічі на каналі Майстерня. До побачення.